Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні будемо говорити про суспільство, про поняття полікультурності, стереотипи та подолання такого явища, як дискримінація. Перед тим, як почнемо, нагадую, що на моєму каналі ви можете знайти стислі, але змістовні відеоуроки, наприклад, з всесвітньої історії. Саме ті теми, які ви зараз вивчаєте. Зараз зверху з'явиться посилання на плейліст. Дивіться, користуйтесь і дізнавайтесь нове. І не забувайте про добрі справи. Підпишіться на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Канал завдяки вам живе і розвивається. Тепер до теми. Людина, безперечно, це соціальна істота. Ми оточені людьми і живемо в суспільстві. А що таке суспільство? Це стійкі соціальні зв'язки, які склалися між людьми в процесі їхньої життєдіяльності, і вони спрямовані на задоволення життєвих потреб. Для суспільства є характерними такі ознаки, як спільна територія, спільне культурне середовище, здатність підтримувати зв'язки, сталість. Суспільство в більшості своїй допомагає нам існувати, розвиватися, реалізовувати наші потреби. Важливо розуміти, що людське суспільство буде існувати тільки тоді, коли воно буде побудовано на принципах соціальної взаємодії, а це обмін діяльністю, інформацією, досвідом, здібностями, уміннями, навичками, на принципах добросусідства, консенсусу, компромісу, на здатності до діалогу. Для більшості суспільств характерна культурна неоднорідність. Я думаю, ви погодитеся, що нас оточують люди, які належать до різних культур. Тому, власне, існують модель полікультурного суспільства, коли суспільство складається з багатьох етносів та культур, представники цих культур взаємодіють між собою, вони підтримують взаємовплив культур і не пригнічують культури один одного. Всі культури в такому суспільстві мають рівні можливості. Ну і, власне, друга модель – це модель монокультурного суспільства, коли учасники цього суспільства закликають нехтувати етнічними, расовими, культурними відмінностями заради загальносуспільних інтересів. Українське суспільство, безперечно, є полікультурним. Ми всі різні за етнічним походженням, статтю, віком, віросповіданням, але нас об'єднує одна земля, одна історія та відповідальність за майбутнє України. Наше суспільство є неоднорідним. В ньому є соціальна стратифікація або розшарування за майновими ознаками, культурною ознакою, за принципом наявності влади, наприклад.
В суспільстві, на жаль, існують стереотипи, стійкі, спрощені уявлення, образи про явища і людей. Стереотипи бувають позитивні, негативні і нейтральні. Але, як правило, вони не мають під собою конкретного підґрунтя. Наприклад, кажуть, що всі італійці дуже емоційні, багато жестикулюють. Це стереотип. Однак ви ж погодитеся з тим, що серед загалу італійського народу ми точно знайдемо спокійних і врівноважених людей. Також існує таке поняття, як упередження. Це емоційне ставлення, негативна установка, яка формується на підставі стереотипів. Прикладом упередження є те, що, наприклад, всі мусульмани – терористи, чи всі афроамериканці не мають гарної освіти. Стереотипи та упередження створюють для нас штучні бар'єри, перепони. Вони здатні псувати людські стосунки, провокувати агресію, злочини. Для того, щоб подолати стереотипи, варто усвідомити, що вони в принципі існують і оточують нас. Треба шукати об'єктивну інформацію про людей або явища, не сприймати усю спільноту через окремих представників, позбутися думки, що наша власна думка є найправильнішою, і завжди зосереджуватися на позитивних характеристиках. Стереотипи, а ще частіше упередження, призводять дуже часто до дискримінації. Дискримінація – це обмеження чи переваги за ознакою раси, кольору шкіри, мови, релігії, станом здоров'я, віком, сексуальною орієнтацією або інших характеристик особистості, що мають на меті обмеження чи знищення прав і свобод особистості. Одним із найагресивніших проявів дискримінації є, наприклад, ксенофобія, побоювання або відторгнення чужинців, антисемітизм – це нетерпиме ставлення до євреїв, расизм – це теорія нерівноцінності людських рас, сексизм – це упереджене ставлення та дискримінація людей через їх стать. Відповіддю на всі ці форми дискримінації, способом їх подолання є толерантність. Це повага, сприйняття та розуміння різноманітності культур, форм самовираження та самовиявлення людини. Формуванню толерантності сприяють знання, відкритість, спілкування, свобода думки, совісті та переконань. Важливим процесом толерантного суспільства є впровадження інклюзії, тобто збільшення ступеня участі всіх громадян у соціумі, насамперед тих, хто має труднощі у фізичному чи розумовому розвитку.